Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової фантастики на нашому каналі. Айзек Азімов. Старий спосіб. Бен Естес знав, що скоро помре, і почувався ані на йоту не краще від усвідомлення того, що смерть уже декілька років була його постійним супутником. Така вже робота у зоряних старателів. Їхнє життя ніколи не буває легким. Коротким – так, напевно, а ось довгим і радісним – дзузьки. Звісно ж, завжди був шанс відкопати щось цікаве і навіть натрапити на родовище дорогоцінного каміння чи металів, забезпечивши себе до кінця днів. Але таке траплялося вкрай рідко. А ось те, із чим зіткнувся він, Бен Естес, вже напевно перетворить його на мерця. Гарві Ф'юнареллі тихо застогнав на своєму ліжку, і Естес, скривившись від болю у м'язах, які огидно скрипнули, повернувся. Так, важкувато їм довелося. Те, що він, Бен, не отримав таких травм, як Гарві, було чистою випадковістю. Просто Ф'юнареллі опинився ближче до точки удару, ось і розбився майже в коржик. Бен із похмурим співчуттям глянув на приятеля і запитав: «Як ти, друже?» Ф'юнареллі знову застогнав, намагаючись підвестися. «Здається, всі суглоби вивернуло на виворіт», – пробурмотів він. «Не здивуюся, якщо я тепер зможу ходити тільки колінами назад. У що це ми, до речі, врізалися?» Злегка накульгуючи, Естес підійшов до свого товариша. «Не вставай, Гарві, не потрібно», – попросив він, бачачи, що той збирається опустити ноги із ліжка. «Нічого», – крекчучи на силу, відповів Ф'юнареллі. «Я, здається, можу підвестися, тільки дай руку. Ай, чорт, боляче. Напевно, ребро тріснуло. Слухай, торкни-но ось тут, тільки обережно. А, так і є. То що ж все-таки сталося, Бене?» Естес махнув у бік головного ілюмінатора. Ф'юнареллі, спираючись на плече товариша, на силу підійшов до нього і визирнув назовні.
Довкола мерехтіли незліченні зірки, але астронавт не звернув на них уваги. Те, що його зацікавило, було набагато ближче і являло собою скупчення кам'яних брил різних розмірів, що плавали у просторі, немов рій сонних ледачих бджіл. Ну і ну, промовив Ф'юнареллі. Такого я іще не бачив. І що це вони тут роблять? Плавають, як в акваріумі, що ж іще? Мабуть, це уламки великого астероїда. Бачиш, вони все ще кружляють навколо об'єкта, який його зруйнував. А тепер і ми кружляємо у цьому танку разом із ними. А що це за об'єкт? Он, подивись. Естес вказав рукою туди, де у непроглядній темряві зрідка спалахували дрібні блакитні іскри. Нічого не бачу. Воно й не дивно. Це чорна діра. Та ти, видно, збожеволів, старий, тремтячим голосом вигукнув він. Ані трохи. Ти ж пам'ятаєш, чорні діри можуть бути найрізноманітніших розмірів. Маса цієї, наприклад, дорівнює масі великого астероїда. Так, принаймні, я припускаю. Але ми обертаємося навколо неї, немов прив'язані на мотузочці. А окрім чорних дір, у космосі немає нічого, що здатне утримувати великі предмети на орбітах і при цьому лишатися невидимим. Але ж жодних повідомлень не було. Знаю. На жаль, цю гидоту можна виявити, тільки наштовхнувшись на неї. Тому вітаю. Ми виявили першу у всесвіті чорну діру, із якою людина реально ризикує вступити у пряму взаємодію. От тільки лаврів нам отримати не вдасться. Хіба посмертно. Скажи нарешті, що відбулося? Ми підлетіли надто близько і нас просто розчавило приливним ефектом. Яким ще приливним ефектом? Знаєш, друже, я не астроном і тому можу пояснити лише, як сам зрозумів. Хочеш? Ну, давай, пояснюй. Ф'юнареллі сперся на стіну. Вся справа в гравітації, почав Бен. Навіть якщо загальна сила тяжіння такої штукенції, як ця, мала, то до неї не можна підходити надто близько, адже тяжіння тоді набуває інтенсивного характеру. Естес перервався, аби похитати головою і скрушно додати.
Я навіть не уявляю, де наразі перебуває Веста, похмуро сказав він. Комп'ютеру теж кришка. Господи, а є у нас бодай щось ціле? Ну, кондиціонери та водоочисники. У нас з біса їжі, тож тижні зо два ми протягнемо, а може й більше, якщо будемо заощаджувати. Послухай, сказав Ф'юнареллі після декількох хвилин важкого мовчання. Нехай ми навіть не знаємо, де Веста, але ми твердо впевнені у тому, що до неї точно не може бути більш як 2-3 мільйони кілометрів. Якщо вигадати якийсь сигнал, вони зможуть надіслати безпілотний рятувальник уже за тиждень. Безпілотний, кажеш? Можливо. Дійсно, це був вихід і доволі простий. Безпілотний корабель міг летіти зі швидкістю, яка втричі перевищувала швидкість рятувальника із екіпажем на борту. Залізо і пластик не бояться перевантажень. Можливо, задумливо промовив Естес. Тільки ми все одно не зможемо надіслати сигналу. Просто способу такого немає. Навіть кричати і то марно, тому що навкруги вакуум. Якщо гарненько пошурупати, спосіб завжди можна знайти, вперто заявив Ф'юнареллі. Я не вірю, аби ти нічого не вигадав, особливо, якщо від того залежатиме твоє життя. Не тільки моє, Гарві. У недалекому майбутньому цілком можливо життя усього людства. Але це нічого не змінює, друже. Спробуй ти, може, щось і спаде на думку. Ф'юнареллі після короткої паузи сказав: Я вже спробував. Ну, і що ти вигадав? Чому б нам не відключити гравітацію? Тоді ми принаймні зекономимо енергію і сили. Що ж, мабуть, це дійсно гарна думка. Естес підвівся і, підійшовши до панелі приладів, вимкнув гравітацію. Ф'юнареллі безпорадно завис у повітрі і, скрушно зітхнувши, пробурмотів. Дідько, мені все одно боляче, старий. Якщо так далі і піде, доведеться ковтати твої пігулки, чорти б їх забрали. Гей! Що?
Ти знаєш, а я, здається, бачу вихід. Можна змусити ту дірку попрацювати на нас. Це яким же таким чином? А ось яким. Коли у неї потрапляє будь-який предмет, починається інтенсивне випромінювання. Стоп, стоп, хлопче, тихіше. А як ти можеш бути певним, що на Весті його запеленгують? Ну, на Весті навряд чи, погодився Бен. А ось на землі майже напевно. Вони там мають станції постійного стеження за всіма радіаційними змінами у космосі. Вони вловлюють навіть мізерні потоки часточок. Ну, тоді все гаразд, Бен. Чверть години і земля нас виявить. І ще хвилин 15, і на Весту піде їх радіонаказ дізнатися, у чому справа. Максимум за 2 години вони відправлять рятувальників. Ех, друже, мені б твою впевненість. Але нам просто нічого кинути у цю чортову діру. У нас немає навіть ракет-зондів. Утім, а що коли спрямувати у діру наш корабель? Так, нехай ми здохнемо, зате на землі будуть знати про неї. Хоча ні, не підійде. Один спалах нічого не вирішить. Цього мало. А знаєш, пане брате, я, звісно, не геній, швидко заговорив Ф'юнареллі, але маю ось яку думку. Довкола нас плавають хмари найрізноманітніших каменюк. Давай виловимо два із них, змонтуємо до них двигуни від скафандрів і запустимо у дірку. Тоді буде два спалахи замість одного. А якщо запустити їх із добовим інтервалом, на землі відразу ж зацікавляться. А раптом не зацікавляться. До того ж, я дуже сумніваюся, що до гранітної брили можна прикріпити двигун і керувати ним. Інша справа наші скафандри. Цікаво, чи цілі вони, як гадаєш? Хочеш скористатися їх передавачами? Ти жартуєш? Та в них радіус не перевищує кількох кілометрів. Тоді для чого тобі скафандри? Хочу вийти погуляти. Естес підплив до багажного відсіку і витягнув обидва скафандри. Дивино, цілі. Ну, цілі вони та й цілі. А для чого тобі знадобилося виходити? Ти ж сам сказав, що непогано було б мати декілька сигнальних ракет. Ну то й що? Ми ж не маємо жодної. Тоді чому б нам просто не замінити їх камінням?
Щось я не можу допетрати, друже. Спершу ти кажеш, що це неможливо, потім пропонуєш те саме. Але ж це просто, Гарві. Ми у абсолютному вакуумі. Дірка доволі далеко, і її тяжіння поки що нам не страшне. Я не надто сильно вгатився і здатен пересуватися. В умовах невагомості пожбурений предмет пролетить яку завгодно відстань, так? А якщо так, то мені не важко буде пожбурити у дірку декілька каменів. Треба тільки влучити, аби потрапити в самісіньке жерло. Щойно камінь потрапить куди треба, із дірки вирветься пучок променів, який буде запеленговано на землі. Ти гадаєш, вийде? Вийде. Якщо, звісно, люк не заклинило. Ну, спробуй. Тільки я боюся, ми втратимо частину повітря. А, все одно тижні на два нам вистачить. Гаразд. Хто не ризикує, той не святкує. Втрачати ж не маємо що. Усі зоряні старателі рано чи пізно стикаються із необхідністю виходу у відкритий космос. Інколи корабель потребує ремонту, і тоді один із членів екіпажу, вдягнувши скафандр, вирушає приводити до ладу зовнішні вузли або прилади. Деколи у просторі трапляються цікаві об'єкти, і тоді, вбравшись у легкий і надійний костюм, старатель озброюється танталовою сіткою і виловлює ці об'єкти, якщо вони летять паралельно до корабля і мають однакову із ним швидкість. Але незважаючи на ці буденні застосування, кожен вихід у відкритий космос – справжнє свято для екіпажу, тому що він урізноманітнює політ і порушує його сумну монотонність. Але от сьогодні Естес не відчував особливого ентузіазму. Замість радісного збудження його охопили занепокоєння та страх. Ідея його була примітивною, і він уже майже шкодував, що промовив її вголос. Він вийшов у чорний бездонний простір. Навколо мерехтіли мільярди зірок, а незліченні уламки розбитого астероїда, які утворили навколо чорної діри кільце, схоже на Сатурнове, тьмяно відбивали слабкі промені далекого сонця.
Естес зорієнтувався. Він знав, що корабель, так само, як і уламки астероїда, повільно рухається у напрямку, протилежному напрямку зоряного кругообігу. Якщо кинути камінь паралельно до руху зірок, то частина його швидкості щодо чорної діри нейтралізується. Усе буде залежати від того, наскільки великою виявиться ця частина і як точно йому вдасться розрахувати силу кидка. Треба було жбурнути камінь так, аби він наблизився до діри на відстань, яка забезпечувала б дію приливного ефекту на дрібні предмети. Тоді його засмокче і обов'язково відбудеться інтенсивна радіоактивна емісія. Працюючи своєю танталовою сіткою, Естес почав ретельно вибирати відповідні камені. Йому були потрібні тільки маленькі, не більші за кулак шматки. Слава Богу, скафандр дозволяв йому вільно рухатися, і Естес із вдячністю пригадав його творців. Назбиравши якнайбільше каміння, розпихавши його по кишенях та заповнивши максимально танталову сітку, він ретельно прицілився і пожбурив одну каменюку. Вона зблиснула у слабкому сонячному світлі і розтанула в імлі. Естес навіть приблизно не знав, скільки часу потрібно каменю, аби долетіти до цілі, і тому, порахувавши до 600, жбурнув другий камінь. Далі третій, потім четвертий. Нарешті попереду блиснув сліпучий спалах. Він зрозумів, що влучив. Тоді Естес назбирав іще зо два десятки каменів і почав один по одному надсилати їх у жерло чорної діри. Тепер майже кожен його кидок досягав мети. Вочевидь, насправді дірка була значно більшою, аніж він собі уявляв, а це означало, що вона здатна засмоктувати доволі масивні предмети, і небезпеку її вони спершу недооцінили. Та зі збільшенням небезпеки зростали і шанси на порятунок, тому що забезпечити точність попадання йому ставало вдвічі легше. Естес трохи збадьорився і з подвоєною енергією почав жбурляти каміння в ненаситну чорну пащу. Зрештою, абсолютно виснажений, він повернувся у кабіну корабля. Його праве плече оніміло від постійного напруження. М'язи тупо нили.
Ф'юнареллі, крекчучи, допоміг другу зняти скафандр. Естес знесилено розтягнувся у повітрі, як на ліжку. Оце був феєрверк, друже, захоплено промовив Гарві, який спостерігав за подіями через ілюмінатор. Мені навіть страшно стало. Повір, мені теж. Я відверто молю Господа, аби скафандри виявилися достатньо стійкими проти цих чортових променів. Ти гадаєш, на землі нас помітять? Гарантовано. Помітять. От тільки чи звернуть вони увагу. Адже може так статися, що вони подивуються, поламають голови та й розійдуться по домівках. Необхідно вигадати щось таке, аби вони обов'язково надіслали сюди корабель. І, здається, у мене з'явилася ідея. Але спершу мені треба трохи відпочити. Я геть знесилений. За годину він вдягнув другий скафандр. Підзаряджати батареї на першому сенсу не було. Естес знову назбирав повну сітку каміння і почав жбурляти їх у напрямку чорної діри. Тепер влучати у ціль стало іще легше, адже кожен камінь, викликаючи відповідну реакцію, значно збільшував розміри діри. Естесу стало моторошно. Йому раптом здалося, що діра невблаганно насувається на нього і скоро проковтне корабель. Страх не відступав, хоча Естес і розумів, що це лише гра уяви, але відчув величезне полегшення, коли каміння у сітці скінчилося. Абсолютно розбитий і виснажений, він ледь доплентався до вхідного люка і мішком впав всередину корабля. Усе, ледве ворушачи язиком, промовив він, щойно зміг вишкребатися із скафандра. Все, Гарві, більше я нічого зробити не можу. Ти й так зробив більше, ніж достатньо, намагаючись підбадьорити його, промовив Ф'юнареллі. Та спалахи були такі, немов ця клята діра стріляла із кулемета. І їх гарантовано помітять, друже. Тепер треба просто почекати. Вони повинні прилетіти. Ти серйозно у це віриш, Бене? Чи просто хочеш мене заспокоїти? Я гадаю, вони повинні, Гарві. Так. Вони зобов'язані. Чому?
Естес відпив трішки води із баклажки і заговорив уже веселішим голосом. Тому що я з ними зв'язався. Налагодив зв'язок, розумієш? Ми не тільки з тобою перші люди, які зіштовхнулися із чорною дірою, Гарві. Ми перші, хто здогадався скористатися нею як засобом зв'язку. Ти розумієш чи ні? Тепер можна буде, майже не витрачаючи енергії, надсилати повідомлення з однієї галактики в іншу. А ще це майже невичерпне джерело енергії. Просто жбурляй у неї каміння і збирай енергію, розумієш? Ти уявляєш, яке відкриття ми зробили з тобою, друже? Ну, не дуже. Господи, Гарві, це старий, надзвичайно старий спосіб зв'язку, але його іще пам'ятають. Я скористався ним, хоча він вийшов із ужитку іще 100 років тому. Раніше для передачі повідомлень застосовували струм, який йшов дротами. А, ясно. Ти маєш на увазі це, як його? Телеграф, Гарві, телеграф! Наші спалахи зареєструють і запишуть. Уявляєш, який здійметься переполох, коли на землі побачать, що джерело рентгенівського випромінювання передає сигнал СОС, сигнал лиха. Я ж кидав каміння у певному ритмі, розумієш? Три з короткими проміжками, потім три з довгими і знову три з короткими. Ну, а якщо вже чорна діра починає кликати на допомогу, то вони обов'язково прилетять. Обов'язково. Задоволений собою, Бен Естес відкинувся на спину і заплющив знеможено очі. Тепер їм лишалося тільки чекати. Товариші прив'язалися до своїх ліжок і поринули у важкий та неспокійний сон. Безпілотний рятувальник прибув рівно за 5 земних діб. Айзек Азімов. Старий спосіб. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!